Я поздравляю трудовой коллектив Савинского сахарного завода с шестидесятилетием со дня заснования постройки завода. Бажаю всем э, работникам завода э, счастья, здоровья и, самое главное, миру. Я думаю, що після окончания цієї війни завод буде мати право на життя, на життя.
Вже багато місяців після того, як ми окончили производство, як будто би було дуже багато місяців, а під кінець оказалось, що якби ще місяців два, то може б ремонт окончився. Оце вже пускаємо з двадцять сьомого числа завод і не можемо ніяк пустити. Є сахар, буде зарплата. Нема сахару, не буде зарплати. Зробимо так, як в прошлому году, не менше, як в прошлому году. Нічого не вийде. Зробимо більше, виповнимо план і зробимо більше, ніж в прошлому году, набагато. Набагато більшу зарплату получимо. Оце одно єдине, що зараз можна сказати. Я кажу, зараз так, виживай, хто як може. Робите хорошо, з хорошим виходом, з хорошою производительністю, зарплата во. Будемо робити, як в прошлому году. Так получимо. Значить, спасибо вам за той труд, який ви вложили в ремонт завода. В ремонт завода. Значить, зараз відділ кадрів, ми тут поощрили, хто нам дав кого руководитель своїх подчинених і так далі. Видадим вам трошки грошей, багато поки що немає, тому що ми вже двадцять мільярдів кредитів взяли для того, щоб оце купити і мазут, і уголь, і так далі.
Фадеева, Фадеева Александра Петровича.
Зберігав від всякої біди, щоб ми все могли переробити от цю продукцію цю. От як сказав директор, щоб все було з Богом. Якщо з Богом, то тоді не страшно, тоді всі ми разом.
Вот. Нас прийшла приветствовать наша художественная самодеятельность. Предоставим им слово. А ну.
Щиро і сердечно вас вітає з святом. Як же нам та й не радіти, як не веселитись? Пуск заводу й в цьому році. Чому ж не гордитись? Зоряна криниця нас давно чекає, зоряна криниця, все, що буде знає. Зоряна криниця, зоряне бажання, зоряна криниця скаже про Зоряна криниця нас давно чекає, зоряна криниця все, що буде, знає. Зоряна криниця, зоряне бажання, зоряна криниця скаже про кохання.
Спасибо артистам, спасибо всем. На цьому мітинг закончен.
Всі по роботі.
Да, цели ясны, задачи поставлены, за работу, товарищ.
Що треба сказати? Що Савинський цукровий завод цей мітинг проводить уже тридцять восьмий раз, починаючи з пуску в шістдесят другому році. Це торжественний момент, коли підводяться ітоги тої роботи, яку ми проводили в ремонтний період. Цей ремонтний період був як ніколи важкий. Це відсутність фінансів, відсутність матеріалів, що сказалося і на ремонті завода, і сказалося і на строках пуска завода. Положение було, як ви знаєте, тяжелое і очень тяжелое. Багато з вас були в відпустках за свій рахунок. Но все-таки, як би не було, а ми з помощью, як кажуть, наших акціонерів, що мають в настоящий момент основний пакет акцій, вони нам допомогли також в цьому ремонті, що ми і резки замінили, і мали диспаливо, і центрифуги відремонтували благодаря їхній помощі. І мені кажеться, що дальнейшая наша работа, совместная наша работа, все-таки приведе до того, що Савинський цукровий завод останеться в числі тих, хто й намічався. Уже і в Києві намічали, які повинні заводи остатися і робити, і в тому числі і Савинський цукровий завод.
Ми повинні шукати прежде Царства Божого і правди Його, а все інше приложиться нам. Це значить, що і теж нам предстоїть багато потрудитися, а все остальне приложиться. Тому що, ну, знаходячись в постоянній такій боротьбі, не можна не зіткнутися із такими силами зла. Тому церква завжди наставляла на безперервну молитву, а безпечність та розсіяність. Поклонимся царю нашему Богу, придите, поклонимся в царю нашему Богу, придите, поклонимся и припевем царю Богу нашему. Живи в помощи вечный кров Бога небесного, Христос, Господи, заступник мой, и прибежище мой, Бог мой, уповай на Него, яко той избавит тебя все эти очи, все мятежно. Пришла к ним, оцените, покрый его, надейся оружие витечение его, не выше страх.
две тысячи первый год ушел в прошлое. Для нашего предприятия он сложился неплохо.
Тому що читається молитва, от, і благословляється на цей труд всіх вас. От, Господь сохраняв от всяку бід, от пожара, от, от ненависті всякої.
Кто еще желает выступить, товарищ?
сорок років, да. Пропрацювала я сорок років. Е, у- з- В заводі я шістдесят чо- е, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Упаковку прийняла я е, у вісімдесят п'ятому році. Ну, колектив у мене був різний. І молодіж була, і в возрасті люди. Працювала, у- упаковка сама працює х- дуже добре.
Що б ви побажали своїм працівникам, всім працівникам на
Ну, що я хочу побажати всім, щоб працював завод ще довго. Весь колект- колектив, щоб був як забезпечений роботою. Особливо людям, які працюють уже по сорок років в заводі. Бажаю їм здоров'я і довгих літ життя.
Вашій увазі пропонується слідуючий порядок денний. Щодо ситуації, перше, перше питання. Щодо ситуації на ВАТ «Савинський цукровий завод», перспективи його діяльності по переробці цукрового буряку в сезоні цукроваріння дві тисячі дев'ятого року та подальшої діяльності підприємства. Ну, інформація буде зі сторони председателя профкома і зі сторони представника власника. І друге питання – прийняття звернень зборів колективу ветеранів праці та пенсіонерів ВАТ «Савинський цукровий завод» до президента України, прем'єр-міністра України, власників ВАТ «Савинський цукровий завод», депутатів Балаклійської районної ради та Харківської обласної ради. Хто за даний порядок денний, прошу підняти руку. Одноголосно.
Ну, слово по першому питанню хотів би я трошки проінформувати. З другого березня дві тисячі дев'ятого року нам стало відомо із слів директор, генерального директора Савинського цукрового заводу, що власники в лиці компанії, групи компаній «Укрос» хочуть припинити виробничу діяльність на нашому підприємстві і приостановити сезон сахароваріння на урожаї цукрової сировини урожаю дві тисячі дев'ятого року. Ми, як би сказати, всі почали бити в колокола, щоб нас, з нами такого не, не сталося. І на сьогоднішній день ми дійшли до того, що вимушені були вас зібрати, щоб нас почули і потенційні покупці, а також хазяєва і все представники державної влади у лиці президента, а також в лиці прем'єр-міністра і всіх руку, руку, керівників і агропромислового комплексу, районної служби, обласної служби. Так що я коротенько вас ознайомив, по якому вопросу відкіля це взялося. На сьогоднішній день вже є рішення Ради, наглядової ради групи компаній «Укрос» по цьому питанню. Вже поставлений офіціально поставлене питання про уволення робітників Савинського цукрового заводу у численності двісті чоловік. Передо мною, як перед головою профкому. І тому ми сьогодні робимо все для того, щоб, як би сказати, знайшовся новий хазяїн і продовжив, продовжив роботу нашого цукрового заводу, і ми з вами не залишилися без праці і без средств на существування.
Ну що, Петро Петрович, стоїть завод?
Та стоїть, оце жутко ходить по такій безлюдній території заводу. Хотілося, щоб тут не, не можна було розминутися з людьми, а виходить, що ми дожились до такого, що страшно йти. Самі стіни і голі дерева.
А було время.
А було время, да, мітинги, собрання, робота кипить.
Все кипіло, все.
Сварка, грохот. Ну, ще надежды не потеряні, будемо надіятися, що все наша діяльність впереді. Переживемо холодні времена неблагоприятні. І пойдемо далі випускати сахар.
Будемо надіятися, що дві тисячі десятий рік принесе вам,
Да, дві тисячі десятий рік нам прогнозували удачним. Я думаю, що і свекла пойдет, і сахар пойдет. І людям сахар буде не по вісім гривнів, а хоч би по чотири, по п'ять за кілограм.
що б ви побажали працівникам.
Та працівникам, що, щоб швидше їх позвали з біржі. І хто остався без е, грошей, швидше знайшли собі роботу в нас на заводі.
Ну що, щоб ваші мрії здійснились. Спасибі.
Спасибо.
Да.
Ну що, колектив завода, який у нас зараз остався в штаті, який зараз на біржі знаходиться, з Новим годом. Думаю, що в цьому году завод все-таки буде запущено в роботу. Шанси є. Переговори вроде ведуться з хазяївами по продажі. Зона, в принципі, восстанавливается. Я думаю, завод в цьому году должен работать. Вже його з залога практично вивели і буде перекупщик чи новий хазяїн.
Сонячна моя, вінчайся колосом і цвітом.
Гарного посіву!
Щедрого врожаю!
Із землі!
Із роси!
На щастя!
На здоров'я!
Навіки вічні!